Вітаю вас! У світі, де кожен день починається зі світла, важливо знати, хто стоїть за його стабільністю. Сьогодні, як завжди, про події на південноукраїнському енергокомплексі та людей, які тримають енергетику в робочому режимі. На Південноукраїнській атомній електростанції відбулась нарада за підсумками загальностанційного протиаварійного тренування. Захід за участі керівного складу та профільних фахівців ключових підрозділів був присвячений системному аналізу результатів тренування та визначенню напрямів подальшого розвитку і удосконалення аварійної готовності підприємства.
Під час загальностанційного протиаварійного тренування енергетики відпрацьовували сценарій умовного ракетного обстрілу об'єктів енергетичної інфраструктури з повним знеструмленням майданчика. Персонал ПАЕС діяв за аварійним планом філії. Було залучено аварійні групи та бригади, внутрішній кризовий центр і штаб керівника аварійними роботами. Уперше в межах такого тренування також був долучений штаб надзвичайних ситуацій каскаду ГЕС-ГАЕС, що дало змогу відпрацьовувати спільні алгоритми реагування.
Після кожної подібної події ми проводимо аналіз і бачимо, де ми можемо покращити, щоб зробити нашу роботу більш досконалою. Має бути налагоджена більш впевнена і вдосконалена комунікація, взаємодія всіх ланок і певні технічні питання, які нам дозволять працювати ще краще.
За підсумками наради напрацьовані заходи систематизовано, визначено відповідальних осіб і терміни реалізації. Керівництво ПАЕС підкреслює, регулярний аналіз і вдосконалення дій персоналу є невіддільною частиною забезпечення безпеки та надійної роботи філій в умовах сучасних викликів.
15 грудня 1980 року на Південноукраїнській атомній електростанції було створено підрозділ, який згодом став основою сучасної служби фізичного захисту. За 45 років її завдання, структура, відповідальність суттєво трансформувалися відповідно до змін у законодавстві, характері загроз і вимогах до безпеки ядерних об'єктів. Про еволюцію служби, її сучасну роль та принципи роботи дізнавалась Валентина Герасименко.
За 2 роки до пуску енергоблока «Лідера» на станції вже діяла базова система безпеки. У структурі підприємства вона мала скромну назву – «Перший відділ». Але саме тут формувалися ключові механізми захисту – організація охорони, секретне діловодство, пропускний і внутрішньооб'єктовий режим АЕС. У 80-х поняття фізичного захисту ще не існувало. Воно сформувалося пізніше, коли держава почала розглядати ядерний об'єкт не лише як режимний, а як елемент національної та міжнародної безпеки.
Сам термін фізичний захист з'явився після прийняття закону з фізичного захисту. Це фізичний захист ядерних установок, ядерних матеріалів від ядерних відходів і інших джерел іонізуючого випромінювання.
З ухваленням профільного закону на початку 2000-х зміни в підходах до безпеки торкнулися й ПАЕС. Так з'явився відділ фізичного захисту і спеціальної роботи. Його штаб був мінімальний – усього 7 людей. Водночас охорону об'єкта ще з моменту введення енергоблоків в експлуатацію забезпечувала спецкомендатура МВС, нині нацгвардійці військової частини 3044. Технічні засоби перебували у віданні силових структур. За їх щоденну працездатність відповідав інженерний персонал. Аурел Ківерь працює із системами фіззахисту 3 десятиліття. Від перших комплексів контролю і управління доступом на кшталт цирконію на центральній прохідній до сьогоднішніх оновлень. Рівень захищеності, каже, надійний. За всі ці роки пригадує лише 2 інциденти, хоча й ті радше нещасні випадки, ніж диверсії.
Один із принципів фізичного захисту – фізичний захист повинен бути побудований таким чином, щоб правопорушник відмовився від своєї цілі.
Саме тому технічна модернізація тут – процес циклічний. У різні роки її підтримували міжнародні партнери США та Німеччина. Нинішня структура сучасної служби фіззахисту – результат поетапних оновлень. Сьогодні це 53 працівники, об'єднані у 3 відділи, кожен із яких відповідає за свій сектор безпеки. Ефективність служби багато в чому визначається здатністю реагувати на зміну умов і характер загроз, каже начальник СФЗ Юрій Черній.
Якщо раніше до військових дій ми працювали з одними загрозами, то коли ми столкнулися з повномасштабним вторгненням, у нас з'явилися нові загрози, нові функції, які персонал виконує в повному обсязі, інколи навіть незважаючи на особистий час.
СФЗ-структура, про яку краще знати менше, ніж більше, з міркувань безпеки. Утім, знімальній групі дозволили побачити допустимий рівень її роботи. Це будівля центрального пульта управління, ядро фізичного захисту станції. У відділі оперативного реагування цілодобовий контроль периметру АЕС. За екранами оператори, які працюють зі зведеною інформацією в режимі реального часу.
Робота цікава, привикли вже до графіка, до режиму, це 12 годин. Втягнулися.
Безпека тут – це ще й технічна стійкість системи. Аби вона працювала безперебійно, передбачено резервне обладнання. У разі несправності елемент одразу замінюють, а демонтовану техніку ремонтують на місці власні фахівці.
Ми ремонтуємо обладнання. Обладнання, яке забезпечує фізичний захист. Обладнання досить специфічне і ніхто крім нас не знає.
Завдання служби з роками не спрощувалося, навпаки, ставали складнішими. Саме тому й персонал тут універсальний і багатопрофільний.
Персонал у нас широкофахової підготовки. Якщо взяти, наприклад, технічний персонал служби, то це персонал, який володіє Фаховістю в багатьох підрозділах в розділах технічних знань. Це розпочинаючи від електроживлення, завершуючи передачу сигналу і по оптичним кабелям і тому подібне.
Найбільшим результатом за 45 років у службі вважають відсутність серйозних порушень безпеки. У цьому контексті ювілей дає підстави для зваженого аналізу пройденого етапу, аби зберегти досягнутий рівень і врахувати нові ризики.
Безпека атомної станції – це не лише системи і регламенти. Передусім люди. У неділю в Україні відзначають День енергетика – професійне свято тих, хто щодня забезпечує стабільну роботу енергосистеми. Сьогодні у програмі історія одного з нагороджених до професійного свята працівників Південноукраїнської АЕС. Василь Гарбаренко починав на будівництві четвертого енергоблока Чорнобильської АЕС, а сьогодні за плечима 38 років роботи на ПАЕС. Він оператор спецводоочищення, для якого атомна енергетика стала щоденною відповідальністю. З міркувань безпеки ми не можемо показати всі деталі його роботи на режимному об'єкті, та все ж із задоволенням розкажемо про його професійний шлях.
Його шлях в атомній енергетиці розпочався ще на початку 80-х. Уродженець Київщини Василь Гарбаренко навчався у Прип'яті та встиг попрацювати на Чорнобильській АЕС, прокладаючи кабелі на четвертому енергоблоці. Після 2 років служби в армійській розвідці доля привела його сюди, на південноукраїнську станцію, якій він віддав майже 4 десятиліття свого життя.
З 87-го року по цей час я без відрива від виробництва. Ну, тут трошки то, що я раніше робив, і цю роботу брати, то сильно відрізняється по об'єму, по технологіях і взагалі по роботі.
Василь Павлович працює у реакторному цеху номер 1. Його завдання – переробка трапних вод і очищення радіоактивної води до нормальних показників. Це досить відповідальна місія. Він приступив до роботи з 5-м рівнем кваліфікації, а зараз вже старший оператор 7-ї найвищої групи. Колеги, які робили перші кроки в атомній енергетиці під наставництвом Василя Гарбаренка ще на початку 2000-х, сьогодні самі стали керівниками. Вони з теплом згадують спільні зміни та наголошують, що такі люди – це золотий фонд підприємства.
Василь Павлович веселий, працьовитий і мастер свого діла. Таких, як Василь Павлович, у нас вже залишається не так багато.
Він доброзичлива людина, з якою можна брати приклад. Він професіонал свого діла, ні разу не підводив свій колектив, свій цех.
За багаторічну сумлінну працю у 2019 році Василь Гарбаренко отримав почесну грамоту від НАЕК «Енергоатом». Каже, що ця нагорода для нього не просто папір, а підтвердження професіоналізму та ще більша відповідальність.
Ця грамота підтверджує те, що Я як спеціаліст в своєму ділі.
Василь Гарбаренко став частиною історії Південноукраїнської АЕС, довівши власною працею. Коли людина любить свою справу, станція працює надійно як годинник. До Дня енергетика його було нагороджено почесною грамотою Кабінету міністрів України.
Напередодні професійного свята щиро вітаємо всіх, хто працює в енергетичній галузі. Зичимо здоров'я, наснаги та сил у щоденній праці. Напередодні Дня енергетика працівники Південноукраїнської АЕС на камеру відповіли на наші прості запитання про справу, яку виконують щодня. Давайте послухаємо їх.
З чого починається ваш ранок на станції?
Ранок на станції розпочинається, ну, по-перше, мабуть, з дзвінків по робочим місцям, по збору інформації за виконані роботи напередодні. Ну, а потім вже кава, наради і все інше.
Ранок мій починається з того, що коли я йду з третього КПП, то мене зустрічає шум, дуже приємний, градирен і басейнів охолоджуючих. І це як медитація.
Ранок на станції починається з наради. Любуємося нашими керівниками, слухаємо вказівки їхні і потім виконуємо. Перший запах, який я відчуваю, це запах зварювання металів. Як горить метал, плавиться метал, як горять зварювальні електроди.
Ну, наш ранок на станції починається з привітання наших колег, які приходять на роботу на розвод, кажуть: "Добрий ранок", всі здороваються. Ми сідаємо за стіл, та майстер роздає денне завдання робоче.
Як для вас пройшов цей рік?
Цей рік пройшов, ну, скажімо так, напружено, як і всі минулі, в такому темпі, коли все необхідно виконати максимально швидко, максимально якісно.
Дуже цей рік для мене пройшов надзвичайно тяжко. Були складні моменти в житті.
Цей рік для мене пройшов вдало. У мене все добре.
Як завжди, ремонти, ремонти тяжкі, але відчув задоволення завдяки тому, що ми все одно змогли подолати ці чергові труднощі, які зустрілись на нашому виробничому шляху, і ми гідно з них вийшли.
Було відносно складно, тому що процес працевлаштування, потім підготовка до екзаменів, потім вже відповідно на роботі багато робочих моментів. Важко, але справився.
Яке слово найчастіше кажуть один одному у вашому цеху?
Мабуть, доброго ранку. Доброго ранку.
Ну, мабуть, зварювання.
Ой, навіть не знаю.
Ну, мабуть, те, що обладнання працює без зауважень.
Що відчуваєте, коли бачите ввечері світло у вікнах домівок?
Ну, мабуть, відчуваю гордість, але не за себе, а за свій персонал, за ту роботу, яку вони виконують. Ну, гордість і якусь радість.
Я відчуваю задоволення, тому що бачу, що вдома працює чайник, холодильник, світло є в домі, затишно і комфортно.
Порада для молодих колег, які тільки прийшли на станцію.
Хочу побажати їм, щоб вони не боялись і впевнено йшли, знали, що це підприємство, яке дає хоч якусь надію на майбутнє.
Щоб вони не боялися пробувати, не боялися йти в енергетику, щоб вони бачили, що тут є стабільність.
Сил та терпіння, тому що доведеться багато працювати над собою, в деяких моментах урізати свій вільний час.
Що б ви побажали колегам у цей непростий час?
Всім я хочу побажати, перш на всього, щоб закінчилась ця клята війна, щоб у нас був мир над головою, щоб не страждали наші люди і щоб у нас все було добре.
Я хочу побажати колегам, щоб кожен день ви були налаштовані на результат і щоб після роботи у кожного був спокій і гарний настрій.
Хотів би побажати бути такими ж незламними людьми, щоб продовжувати виробляти електроенергію дуже потрібну для нашої країни, і щоб люди раділи хоча б цьому.
Бажаю щастя, мира, добробуту. Всім хочу, не тільки колегам, своїм зварювальникам, а всім побажати. Якщо у вас щось не клеїться, не потрібно впадати у розпач. Звертайтесь до нас, ми все приваримо.
Минулими вихідними в спорткомплексі «Олімп» Південноукраїнської АЕС відбувся всеукраїнський турнір з футзалу, присвячений Дню енергетика. Змагання є традиційними й у довоєнні часи збирали велику кількість учасників. Цього року першість виборювали 6 команд. Боротьба вийшла цікавою та запеклою.
13 та 14 грудня в спорткомплексі «Олімп» Південноукраїнської АЕС тривали футбольні баталії. Традиційний всеукраїнський турнір з футзалу, присвячений Дню енергетика, цього року зібрав 6 команд. «Автолокомотив», «Рятівник», «Олімпію-40» та «Семенівка» представляли місцевий футбол. Ще дві команди – «Дніпро» та «Мегаватт», Кропивницький і Миколаїв відповідно. Спортсменів, тренерів і вболівальників вітали керівники підприємства та спорткомплексу «Олімп».
Наші заходи – це з однієї сторони ми показуємо, що ми сильні і ми будемо продовжувати Наше життя всупереч всім намаганням нашого ворога, а з іншої сторони ми віддячуємо нашим захисникам і тим, хто усуває наслідки щоденних обстрілів, для того, щоб наша країна все ж таки була сильна, незалежна і ми перемогли.
Варто підкреслити, що відзначати професійне свято спортивними досягненнями – це ще одна добра традиція, що склалася в енергетиків. Нині в Олімпі щовихідних відбуваються змагання з різних видів спорту, участь у яких беруть і дорослі, і діти.
Наближається наше свято професійне – День енергетика. А енергетики мають бути міцними і здоровими. Спорт – це здоров'я. Здоровий працівник, здорова станція, безпечна, безперебійна робота. Традиція проводити спортивні змагання різноманітні, не тільки футбол. Вона була, є і буде надалі.
Щодо футзалу, то цим видом спорту на південноукраїнському енергокомплексі захоплюється чимало працівників. Ось і цього разу участь у турнірі брали дві команди, у складі яких грають атомники. Це «Автолокомотив» та «Олімпію-40». ФК «Рятівник» об'єднав представників пожежних частин, що стоять на сторожі АЕС і міста. Команди господарів і гостей розбили на дві групи.
В групах по три команди, які проведуть зустрічі по коловій системі, тобто кожна з кожним. І потім за регламентом турніру команди, які займуть перші, другі місця, зіграють полуфінальні матчі. Переможці полуфіналів вийдуть до фіналу, де розіграють місця з першого по друге. Команди, які займуть другі місця, розіграють місця з третього по четверте. І, відповідно, команди, які займуть треті місця в групах, теж зіграють втішний фінал за п'яте-шосте місце.
Відповідно до регламенту, кожен матч складався з двох таймів по 20 хвилин. У фінальних іграх шосте та п'яте місце між собою розігрували футбольні клуби «Семенівка» та «Мегаватт», четверте та третє – «Рятівник» і «Автолокомотив». На золото турніру до Дня енергетика претендували південноукраїнська команда «Олімпію-40» та кропивницька «Дніпро».
Складена у нас команда різнобарвних, як це з приїжджих, так і з військової частини нашої 30-го окремого полка, так і цивільних хлопців, робітників атомної електростанції. Команда молода досить, тому на даний час маємо перспективу надалі. Будемо боротися, намагатися виборювати найвищі нагороди.
Ми з міста Кропивницький. В минулому році грали в першій лізі, виграли її. Зараз в екстралізі в Кропивницькому дві гри зіграли, дві виграли.
За вікном вже смеркалося, коли розпочався фінальний матч. Він видався не менш запеклим за попередні. Футболісти грали фактично на межі сил, нервів та емоцій. Цього разу фортуна опинилася на боці гостей з Кропивницького. Перемогу вони здобули з рахунком 5-2.
Грали до останнього свистка та вірили один в одного. Так пояснив результат своєї команди Максим Сурженко. Гравець відзначив високий рівень суперництва та організації турніру.
В першу чергу подякувати організаторам турніру. Взагалі це все дуже класно. Кожна команда, з якою ми грали, віддавалась на полі просто до останнього. Такий накал емоцій. Це дуже круто, чесно. На таких турнірах брати участь – великий кайф. І навіть суперники, яких ми дивилися, не грали з нами, але в них також ці всі заруби футбольні, це дуже круто.
Церемонія нагородження зібрала всіх дотичних до цьогорічного турніру людей. У колі футболістів, тренерів, вболівальників і організаторів оголошували результати. Тож на першому місці футбольний клуб «Дніпро» з Кропивницького. СК «Олімпію-40» став срібним призером. Бронза у «Автолокомотива», четверте місце за «Рятівником», п'яте посіли спортсмени ФК «Мегават» з Миколаєва, шосте у команди «Семенівки». За підсумками турніру також було відзначено гравців у номінаціях «Кращий воротар», «Нападник», «Бомбардир» і «Гравець». Подяки від організаторів отримали люди, які є фундаторами футболу в Південноукраїнську та області.
У четвер південноукраїнська громада провела в останню путь свого земляка, молодшого лейтенанта Олександра Гунівенка, який віддав життя за Україну. Він народився у Південноукраїнську в 1987 році. Після закінчення третьої школи вступив до Київського національного університету культури та мистецтв. Пройшов армійську службу, одружився та оселився в селі Прибужжя Вознесенського району. Працював у сфері культури та місцевого самоврядування. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік долучився до територіальної оборони Прибужжя, а у березні 2022 року пішов добровольцем до Збройних сил України. Воював у складі 61-ї окремої механізованої бригади. Пройшов шлях від солдата до офіцера. 27 лютого 2024 року потрапив під ворожий обстріл, коли допомагав пораненим побратимам. Вважався зниклим безвісти. Понад 20 місяців родина чекала на сина, чоловіка та батька. На жаль, стало відомо, що воїн загинув. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого земляка. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Після ворожих обстрілів темрява прийшла в домівки багатьох українців, особливо на півдні держави. Саме в цей час активісти Національної скаутської організації України «Пласт» вперше привезли до Південноукраїнська Вифлеємський вогонь миру як символ надії, єдності та незламності. Ми стали свідками цього важливого моменту, який нагадує, навіть у складні часи людська підтримка та єдність роблять світлішим наше життя.
Пласт – перша і найстаріша скаутська організація України, що вже понад 113 років формує покоління відповідальних громадян, виховуючи молодь у дусі служіння, солідарності та любові до батьківщини. Сьогодні це найбільший український молодіжний рух у світі, який об'єднує понад 10 тисяч членів в Україні та тисячі пластунів у майже 30 країнах світу. Навіть у час повномасштабної війни організація не припиняє своєї діяльності. Пластуни – Волонтерять, допомагають військовим і постраждалим, а сотні з них стали на захист України зі зброєю в руках. Однією з багаторічних традицій, яку підтримують пластуни, є передання Вифлеємського вогню миру. Його отримують від європейських побратимів і везуть далі у громади, храми, лікарні, на передову та у прифронтові регіони. У воєнних реаліях цей вогонь став не лише різдвяним символом, а знаком незламності, спільної відповідальності і віри в перемогу. Через прості, але щирі добрі справи пластуни знову і знову нагадують – світло починається з кожного з нас.
Робіть добрі справи не тільки перед Різдвом, робіть його щодня, даруйте своє тепло, увагу тим, хто того потребує. Запаліть, будь ласка, цей вогник сьогодні, запаліть його в святий вечір і згадайте тих, хто не може бути на Різдво вдома. Згадайте тих, хто зараз тримає небо над Україною. Згадайте тих, кому зараз важко, хто не в Україні.
У своєму виступі генеральний директор Південноукраїнської АЕС В'ячеслав Стоянов наголосив на важливості єдності, внутрішнього світла та взаємної підтримки у складний для країни час.
Цей вогонь, він вогонь миру. Сподіваюся, він пройшов багато країн, багато людей його передавали. Це свідчить про підтримку, яку весь світ висловлює нашій країні. Зараз він розповсюджується нашим містом. Кожен може взяти його додому, принести частинку світла і частинку міра, якого чекає так наша країна.
До присутніх також звернувся настоятель храму всіх святих українського народу, Української греко-католицької церкви та духівник пластунів Південноукраїнська отець Ігор Ворона. Священник звершив молитву за полеглих захисників, зниклих безвісти та всіх, хто нині переживає втрати й випробування війною. Після молитви отець Ігор запросив громаду символічною ходою пронести Вифлеємський вогонь миру до місця увічнення пам'яті військовослужбовців і добровольців, які віддали життя за батьківщину та поховані на території Південноукраїнської міської територіальної громади. Учасники акції пройшли до меморіальної алеї слави, де від Вифлеємського вогню було запалено лампадки. Вони стали знаком шани, вдячності та живої пам'яті південноукраїнців про воїнів-захисників України, завдяки яким громада має можливість зустрічати Різдво та новорічні свята.
Світло завжди перемагає темряву. Віримо в це і не забуваємо про тих, хто щодня тримає енергетику. Бережіть себе і цінуйте тих, хто робить наше життя безпечнішим і яскравішим.